Чому, але в мене вилетів прямий ефір. Не розумію, як так сталося, але в мене вилетів прямий ефір. Тому я дуже швиденько повторю, що я до цього казала. Ми казали про дедлайни та швидкість роботи. І основне, що я хочу сказати, це те, що коли вас ось тільки взяли на роботу, то ваш роботодавець, якщо він нормальний, він в першу чергу хоче подивитися на те, як ви, на ваш скіл, на якість вашого скіла, а вже потім подивитися на вашу швидкість. Річ у тому, що швидкість завжди можна наверстати, завжди можна. А ось якість, вона вже якби досягається значно складніше, ніж ота швидкість. Тому на самому початку головне — це показати свій скіл, а не швидкість. За швидкість можете на самому початку не дуже перейматися, а ось коли ми кажемо про скіл, то тут вже це трошки складніше. Тому взяли на роботу, робимо гарно, навіть якщо ми там не вкладаємося в дедлайни трохи, нічого страшного. За це потім будемо ну, як не переживати, це само воно прийде. Коли ви вже знайомі з проєктом і ви робите вже третього персонажа, то третій персонаж у вас вже буде йти швидше, ніж отой перший. Друге, <clears throat> це також дуже часто мене питають, і сама стикалася з такою ситуацією, що, знаєте, коли взяли на першу роботу, і тобі здається, що всі навколо думають, що ти типу якийсь сеньор, який вже все знає, і що тобі не потрібна допомога. Але дуже часто, коли ти ось приходиш на першу роботу, особливо якщо в тебе немає досвіду, або він дуже маленький, ти ще junior artist такий зелененький, то ти приходиш і ти дивишся на той концепт, і десь усередині ти просто кричиш від того, що ти не знаєш, з чого почати, як його робити, чи ти дивишся, і там якось дивно зроблена броня, і ти взагалі не уявляєш, як її робити. І що робити у такому випадку? У такому випадку можна і треба звертатися за допомогою до своїх колег, які там вже працюють, до свого тімліда, до senior artist а, може до якогось знайомого твого, до арт-директора, щоб вони тобі підказали. Це нормально. І це, я знаю точно, що ось у іноземних компаніях це схвалюється в наших, в нормальних компаніях також, і це нормально. Бо таким чином ви скорочуєте, знову ж таки, шанс, що ви провалите дедлайн, буде менший. Бо ви спросили, отримали відповідь, і ви вже знаєте, як робити. Бо люди в цій стилістиці працюють вже, ну, не знаю, мабуть, рік. І тому вони вже розуміють, як робити те чи інше, бо стилістика повторюється. Ви пішли, ви спитали, і все нормально працює. Тому, коли вас взяли на роботу, ви дивитесь на той концепт, і ви нічого з нього не розумієте, або ж щось конкретне не розумієте, у вас паніка, нічого страшного, йдіть і питайте. Ось я не знаю, як це робити, або як би ти це зробив, або про якісь рекомендації. Це абсолютно нормально. Знаєте, що ще абсолютно нормально, коли ви потрапили на роботу? Я роблю так абсолютно завжди. Коли я починаю працювати в новій компанії, мені дають проект, мені дають концепт, я одразу же прошу, щоб мені також дали вже готових персонажів для цієї гри. Щоб мені дали хайпольку, щоб мені дали лоу-польку і мені дали текстури. Бо коли воно в мене є, в мене дуже багато питань одразу відпадає. Я коли дивлюсь на ретопологію, я одразу ж розумію, як мені треба зробити ту ретопологію. Щось летить. Ну, треба, щоб не ракета. <laughs> Можливо, якийсь вертоліт, не знаю. Ну, добре. Ось. Так, якщо ви отримали хайпольку, ретопологію та текстури, ви одразу ж можете побачити, яким чином вони роблять ретопологію, як вони роблять ретопологію ось тут на пальцях, як вони роблять ретопологію голови. Ви абсолютно все можете подивитись, чи зберігають вони тіло під бронею, чи не зберігають. І тому у вас одразу відпадає дуже багато правок. Це вам облегшує роботу дуже сильно, якщо ви уважні, звісно. Якщо ви не уважні, ви ото отримали і десь залишили, і жодного разу туди не подивились, звісно, воно вам не облегшує роботу. Але, щоб облегшити собі роботу, ви оце все просите. То так само, як і з хайполькою, ви можете побачити, як вони зробили волосся, як саме вони зробили волосся, чи воно окремими частинами, чи воно разом, як вони зробили одежу і все інше. Ви все це можете подивитись. Так само, як і ювішки. Ви не знаєте, які там ювішки. А може, в них якісь правила є, про які вони забули вам сказати. І ви потім дізнаєтесь про ці правила на етапі текстур.
То краще, якщо у вас вже є їх готова модель, то ви можете прямо на цій моделі подивитись, що та як вони робили, чи вирівнюють вони ці шели, чи не вирівнюють. Ось, наприклад, на роботі, де я працюю, ми всі шели вирівнюємо. Це прям обов'язково. Все, що можна вирівняти, ми все вирівнюємо якось у прямокутники. Так нам легше, такі вимоги в нас до ювішок. Але якщо ви цього не знаєте, не подивилися, бо вам забули сказати, ви цього знати не будете. Це буде означати, що вже на етапі текстур вам потрібно буде повертатись і перероблювати ювішки. Тому, друзі, я вас закликаю завжди, коли ви влаштувались на нову роботу, отримали концепт, одразу просіть, щоб вам надали як приклад персонажа, якщо ви персонаж, якщо ви там environment робите, то просіть приклад environment. Не скріншоти, а саме модельку. Саме модельку того персонажа попросіть, щоб вам його надали, щоб ви бачили, як це робити. В мене була також ситуація, коли <clears throat> на позаминулій роботі ми повинні були робити рендер в Арнольді. Це дуже дивно, дуже дивно, так. Але це була гра, в якій ми робили рендер в Арнольді персонажа, <clears throat> пробачайте, а вже 2D-аніматори, вони робили анімацію мого відрендереного персонажа. Тобто, і знову ж таки, там я також просила не тільки персонажа, я просила рендер-сцену, де у них було налаштоване світло, де були налаштовані матеріали, всі ці, бо матеріали ж повторюються. Якщо там якась стилістика певна, то там, наприклад, там золота броня. То ця золота броня, вона буде на всіх персонажах, матеріал її буде повторюватись. Тому, щоб не вигадувати колесо, щоб не вигадувати колесо, можна просто попросити, щоб вам вже надали існуюче. І ви просто будете реюзати. І це нормально. І це навіть не те, що нормально, я вам можу сказати, що так правильно. Якщо ви будете чекати, що <clears throat> ви там постіснялися і не попросили, якщо ви будете чекати, що вони самі згадають і вам нададуть, то, скоріше за все, не нададуть. Бо забули, бо, я не знаю, відволіклись, бо не кожен просить. Але це, <clears throat> я пробачаюсь, <clears throat> але це абсолютно нормально просити, щоб вам надали вже приклад готового персонажа, щоб ви на його прикладі вже зробили свого того, який ви маєте на концепті. Наступне, про що я хотіла також тут поговорити, що Так іноді буває, що ви дивитесь на той концепт і там нічого не зрозуміло. І також, наприклад, ваш сеньор-художник, також 3D-шник, також дивиться і також не розуміє, що там є. І дуже часто, якщо ви працюєте у студії, якщо це не фріланс, якщо це фріланс, де вам просто видали концепт і сказали, ото йди роби, через 20 днів ти мені показуєш і здаєш, то вже інше. Але якщо ви працюєте у студії, то ви можете попросити підійти або написати у Slack, я не знаю, де ви там комунікуєте, у Discord, наприклад, написати концептору і попросити, щоб він домалював. Дуже часто таке буває, що там персонаж стоїть якось у три чверті, і взагалі не зрозуміло, що там у нього позаду. Особливо, якщо ми дивимося, що в нього спереді якісь орнаменти йдуть, а позаду ми не бачимо. І зрозуміло, якщо в нього орнаменти спереді, то в нього будуть орнаменти і позаду. І щоб їх не вигадувати, або якісь вони там якісь складні, наприклад, якщо б там якийсь дракон, я не знаю, що там може бути. І це складно вигадати. Якщо там просто якісь завіхрені, то вже простіше. А якщо там щось складне, то можна піти до концептора і сказати, просто лініями накидай мені, що там в нього позаду. Це нормально. Ще бувають випадки, коли дуже часто в нас немає концепта у А-позі, спереді, ззаді, збоку, дуже часто такого немає. Найчастіше концепти, які ми отримуємо, це якийсь персонаж, якийсь там щось стоїть у три чверті, і нам потрібно зрозуміти, як його зробити в А-позі. Це буває досить важко. Але буває, що концептори там такого крутять. Я ось бачила концепт персонажу, де персонаж стоїть отак. Він просто стоїть отак боком, і ти взагалі не розумієш, що там у того персонажа є, як він зроблений. Це, звісно, я не розумію, як таке можна приймати, але таке також буває. І ось в такому випадку, я думаю, що також можна піти до концептора і попросити, щоб концептор хоча б лініями намалював його у А-позі. І це також нормально. Якщо ви щось не розумієте, нормально піти і запитати. Нормально піти і попросити допомоги. Нормально попросити додаткові матеріали. Це нормально, якщо на вашому першому завданні ви провалюєте дедлайни, бо ви знайомитесь зі стилістикою. І я також можу сказати, що на вашому першому завданні, яке ви отримуєте, скоріше за все, у вас буде мільйон правок. Просто їх там буде дуже багато, їх буде мільйон. І тут не треба перейматися, що ви там поганий художник. Я прекрасно знаю, як це буває, бо я вам хочу зізнатися у тому, що хоча в мене вже великий досвід роботи як 3D-художник, як 3D-художник з персонажів. Я працювала над різними проектами, в мене дуже У мене багато проєктів, над якими я працювала, але, господи, кожного разу, коли я приходжу на роботу, в нову компанію, мені здається, що я нічого не вмію, що я просто дніще, що я десь там на рівні джуна, що в мене зараз звільнять, що я нічого взагалі в мене не вийде, я нічого не вмію. Таке відбувається абсолютно постійно, завжди, коли я приходжу на нову роботу. Тому про це не треба дуже сильно перейматися. Це все нормально. Що ненормально, це не просити допомоги у ваших колег, які вже там працюють. Це там мовчки сидіти, щось собі робити і нікому не показувати, дойти до істерики і нічого не зробити, а потім вас, звісно, звільнять. Бо ви у такому випадку вас точно звільнять, бо ви витратили весь час, який вам надавали, нічого не зробили, але і сидите у, не знаю, морі сліз і намагаєтесь, ну, я не знаю, щось там зробити. Ні, із істериками нічого не робимо. Якщо щось не виходить, йдемо до концепторів, просимо домалювати, йдемо до свого тімліда, до сеньор-художників і просимо, щоб вони допомогли вам зрозуміти, як потрібно робити того персонажа. Робити першого персонажа буде важко, робити другого персонажа вже буде легше, і там далі вже буде легше. Повірте мені, ви будете робити їх вже набагато швидше і набагато скоріше. І ваш скіл реально у цій конкретній стилістиці, в якій ви будете працювати, він буде качатись значно швидше, ніж я не знаю, ніж що. Ну, просто він буде швидко качатися. І це все тому, що ви працюєте в компанії над однією тією стилістикою. І ви можете побачити і згадати, що я завжди кажу, що необхідно, коли ви робите своє портфоліо, обирайте стилістику. Не треба робити одного в реалізмі, одного в стилізації, там, якщо навіть обираєте стилізацію, там стилізації всі існуючі у вас персонажі. Так не робиться. Тобто так робиться, але у такому випадку ви не качаєте свій скіл. І ви по чуть-чуть зробили з кожної стилістики. А коли ви б'єте в одну стилістику, вона в нас буде прокачуватись значно швидше. І коли я ось помічала, і за собою помічала, і за всіма іншими, що коли ти працюєш в компанії, в тебе прокачується твій скіл значно швидше, ніж якщо ти там курси проходиш, або якщо ти просто пілиш портфоліо. І це насправді з двох причин. По-перше, тому що в компанії ти, скоріше за все, закріплен за одним і тим ж самим проектом, і ти просто кожного дня робиш одну і ту саму стилістику. Кожного дня ти приходиш і робиш одну і ту саму стилістику. І звісно, що в тебе качається скіл. І вдруге, це те, що є певний стандарт, і до цього стандарту ти повинен зробити. Тобто ти будеш робити правки до тих пір, поки ти не зробиш все, що було треба. І тому якби скіл буде качатися швидше, коли ви обираєте одну і ту ж саму стилістику. Отже, я сподіваюся, цей ефір був вам корисний. Якщо у вас зараз є питання, ви можете їх задати. Бо я, здається, сказала все, що я хотіла сказати з цієї теми, з цього приводу. Здається, я ніколи раніше нічого не казала про ось саме про що треба робити, коли ти попав вже в компанію, і коли тобі там видали концепт, і що можна, що не можна робити. Тому я сподіваюся, що вам було цікаво і корисно, а ви поки що можете позадавати мені питаннячка. Ось. А я хочу сказати, що наступний стрім, я сподіваюся, що цієї п'ятниці я нарешті проведу свій англомовний стрім вдруге. А у наступний понеділок в нас буде, як завжди, україномовний стрім. А якщо у вас є якісь теми, про які я можу поговорити, ви, звісно, їх мені пишіть. Але я вас прошу, не пишіть такі теми на ось такі прямі ефіри в Instagram, типу «покажи, як ти скульптиш». <laughs> Бо я ж тут стрімлю з телефону, і мені треба якась розмовна тема, про яку я можу поговорити. А ось скульпт-стріми, вони в мене також є. Я ж їх проводжу на каналі ZBrush Live, і де я офіційний стрімер, і ось ці, здається, так, у цю суботу в мене буде якраз стрім на ZBrush Live, і я буду там вже щось скульптити. А на ось таких ранкових стрімах по понеділках, але сьогодні у нас вівторок, в нас такі розмовні стріми, де я розповідаю щось про індустрію. Рада, що було цікаво. Я хочу нагадати, що ті, хто пропустили цей стрім або не встигли, ви зможете його подивитись через, мені здається, 20 хвилин, коли я його скачаю з Instagram і закину на свій YouTube канал україномовний GameDev from Girl. Ви там зможете подивитись цей стрім та інші стріми, про які я вже казала. Подумайте ще раз, чи є у вас питаннячка. Якщо нема питань, то ми будемо закінчувати вже за декілька хвилин. Я поки що пролистаю, чи є питаннячка.
Здається, питань нема. Я вже почуваю себе трохи краще. Чи мені видалили нарешті всі зуби мудрості, і останні два їх видаляли. Ой, там були дуже важкі зуби, і вчора я сходила до стоматолога знімати шви, і воно в мене страшенно все боліло. Але там все зажило. Тому я сходила до невропатолога, який порекомендувала мені певні ліки від спазмів, не знаю, цього троїчного нерву. Ой, я сподіваюся, що це допоможе, бо це жах, звісно, коли в тебе болить половина голови, це просто жах. Ну добре, якщо ні в кого немає питань, то ми будемо завершувати. А я вам дякую, що прийшли на ефір, і ви його зможете подивитись на моєму YouTube каналі. До зустрічі на англомовному стрімі у п'ятницю та на україномовному стрімі наступного понеділка.